Привіт, друзі! Ну, що сказати, ми зараз з вами в країні ліліпутів. <laughs> Привіт, десь там, хто вище мене. А вище, чим я, лише міскантус гігантський. Про нього поговоримо. І не просто як красива рослина, а ще як і зимовий декор. Щоб ви розуміли, він близько 3 метрів. Красунчик такий. Тут я його десь, здається, зв'язував, але воно все вже розв'язалося. А ось, да. То він прекрасно тримає форму сам взимку. Міскантус гігантеус цікава рослина. Думаю, що більшість паличок із нього роблять рослин саме якраз із нього. Бачите, зовсім майже аналог бамбуку, досить міцний. Росте він у мене в сонячному вологому місці. От тут, ну як вологому, як перепаде поруч із будлеєю Flower Power, бачите, яка тітка здорова, і дереном коузи, який ось зав'язав свої нові бутони, тому що він просто нові, <laughs> просто бутон зав'язав. Ось там буде гарно. Звісно, який міскантус, який китайський, там той, що в мене росте. Бачите, це інша історія буде. Гігантський міскантус без такого красивого обрамлення. Чому саме тут потрібні ці чагарники і далі? Тому що коли прийде весна, десь березень, він буде зрізаний повністю в нуль, і потім поступово-поступово буде набирати свої нові оберти. Я його тримаю на зиму, тому що це дуже красиво. Підемо трошки далі, обійдемо. Подивіться, який красивий стовп росте. Тут стоїть прямо дуже гарно, особливо коли тут все в снігу, як зараз. Десь там грає фарбами фукай сосна, десь яка красива. Бачите, варігатна. А десь там, от, бачите, ялина звичайна кобра. От, і тут така от красива вертикаль. А в моєму саду це в мене сад не то, що там декоративний, ландшафтний дизайн. У мене сад колекція. Тобто все, що тільки є, в хату прем. О, тому там, звісно, було б красиво, якби у вас була така якась велика ділянка, посадити такі забори з міскантуса, це дуже красиво було б, але і так теж, слава Богу, що було хоч де посадити. Звісно, в мене поступово вже прокрадаються думки десь подіти оці чагарники буску, тому що дійсно дуже багато місця можна було б використовувати, тому що раз, два, але хай поки ростуть, там побачимо. Взагалі дуже важливий сад, як кажуть, що основний сад він має бути гарним і взимку, і влітку, і восени, і навесні. Ну, весною, звісно, він міскантус не дуже гарний, тому що це просто земля з пеньками. Але взимку якраз саме те. Бо дивіться, як бачите, як цікаво, сніг привалив гілочку. А може так вона і росла, хто його знає. Ось, а що скажу цікаве. Міскантус, він потребує сонячного місця, в тіні він не буде у вас красивий, він взагалі може пропасти. От, що стосується вологи, то я думаю, може і потерпіть трошки посушливий якийсь період. Бачите, ось такі у нього, якщо познімати всі Все оце листя, так, то буде така гілочка, яка схожа на бамбук. Теж використовуємо для підв'язки рослин. От, підземні пагони міскантус називаються столони. Тобто таке буває не тільки міскантус, таке буває столони і в сансев'єрі, і там далі пішло-поїхало. Він в мене в цьому році не цвів. Хоча дуже хотів. Бачите, ось там он Бог знаде, якщо, бачите, таке ущільнення, якщо ви там його розпетлять, побачили б ми такі, бачите, ось не це не хоче, да? Вон, бачите, ось були б суцвіття були б такі. Але і так, слухайте, в цьому році була осінь дуже довга, дуже красива. От, тому трошки не вистачило. Так само, як і міскантус у цьому космополітену моєму, скоріше за все, теж не стало снаги, буквально тільки зовсім трошки. Хоча, якщо взяти інші, наприклад, сорти міскантуса, то вони зацвітають набагато раніше і продуктивніше. Ось, друзі, така от красива композиція. У мене більш-менш тут, якщо це можна назвати композицією, <laughs> росте цей міскантус, у мене, напевно, років 3 росте він. От, теж звертайтеся, є поділки його, будуть, там можна буде почекрижити, тому що все рівно він потребує оновлення. Ну, друзі, наразі це все. Побачимося. Люблю вас, па-па.